Серія 16. Гуркіт дизеля. Тиша після атаки навряд чи тривала годину, перш ніж ми це почули. На фронті ми називаємо це просто «контакт». Спочатку це було низьке, далеке бурчання, ні з чим не порівнюваний звук дизельного двигуна. Він наближався, а потім став зовсім близьким. БТР. Точно не наш. Василь почув його першим. Він просто підняв стиснутий кулак, і всі завмерли. Сірий перезаряджав свій кулемет, рухаючись із відпрацьованою тишею. Жодного клацання, яке могло б нас видати. «Скільки?» – запитав він лише губами. «Один, можливо, два», – прошепотів я у відповідь. Йдуть зліва, намагаються обійти з флангу. Напруга була такою щільною, що її можна було відчути на смак. А потім ніч раптово вибухнула звуками. Різке тріщання коротких черг, але не від нас. Це відкрив вогонь сусідній взвод. Вони помітили БТР і почали бій. Усе закрутилося знову.